Хочеш готувати як шеф-кухар?
Використовуй ці класні рецепти. Готуй впевнено та смачно.
Підпишись на канал.
Тут лише перевірені поради.
Доброго дня, шановні підписники, гості канала. Сьогодні я вам хочу розповісти про один з найкращих, на мою думку, рецептів із слив, які можна зробити. Він дуже швидкий, смачний, і я думаю, що чоловікам він 100% зайде по-любому. Значить, дивіться, що для цього нам потрібно. Нам потрібні сливи. Бажано, щоб це була угорка, ну, можна якісь інші. Вони повинні бути не сильно висушені, такі трошки підв'ялені. От така десь консистенція повинна бути. Потрібно нам ще що? Перчик, чилі, часничок, італійські трави, можна якісь другі. Отут в мене вже перемішана сіль із цукром по пів чайної ложечки. Все на свій смак. Олія в мене оливкова, можна взяти обичну олію, так що тут це не принципіально. Ну що ж, почнемо готувати. Готується дуже просто. Беремо ось що, закидаємо перчик, трошки часничку. Беремо італійські трави, небагато. Так. Беремо олійку. Опа. Щоб воно перемішалося. А далі закидаємо сливи. Все. Так, закинули. Опять перчик. Я перчик люблю, тому беру побільше, ріжу такими крупними шматочками, із-за того, що дуже гарно його просто тоді разом із сливками доставати і їсти. Трошки, не сильно, трошки так утрамбовуємо. І це все потихесеньку заливаємо олією. Заливаємо олією доверху. Ну, ви зрозуміли, я не буду затягувати відео. Потім зверху можна посипати отак сіллю із цукром. Ще додати олійки.